Це наш другий регіональний тур. Я впевнена, що така пряма комунікація, пряма і чесна комунікація на місцях, вона приносить свої результати, бо, як сказав пан Ігор вже, що, от, до прикладу, минула комунікація з головами громад щодо програми «Доступні ліки» дала можливість нам збільшити кількість учасників цієї програми, дізнатися більше про цю програму більшій кількості українцям, які потребують відповідно допомоги, і збільшити кількість аптек-учасниць цієї програми. І це все, можна сказати, що вся ця комунікація, вона працює на людей. Тому я також вдячна команді Черкаської ОВА за їхню залученість і за їхню постійну зацікавленість в розвитку сфери охорони здоров'я і зацікавленість не просто з точки зору того, що як простоти, так, щоб заклади отримували кошти, а саме такої глибини, яку б ми б хотіли як партнери бачити. Ця глибина полягає в тому, що насправді під час війни держава повноцінно виконує всі свої зобов'язання, навіть більше, тому що йдуть і капітальні інвестиції, далі продовжують йти в медичну сферу. Ми повноцінно сплачуємо надавачам вчасно за їхніми рахунками щодо наданих медичних послуг, але одночасно з цим ми розуміємо, що наразі на часі вже є питання моніторингу насправді виконання договірних відносин надавачів медичних послуг, моніторингу якості медичних послуг з точки зору того, що насправді отримують черкащани в рамках того, за що заплатила Національна служба здоров'я України. Минулому році уряд підтримав ініціативу відповідно Національної служби здоров'я України і був прийнятий порядок проведення моніторингів Національної служби здоров'я України. Ми не хочемо бути черговим там або просто каральним органом, тому ми хочемо зрозуміти, дати можливість зрозуміти надавачам і засновникам про те, що вчасно попередити якісь недоопрацювання в рамках виконання договірних відносин, вони більш корисні для всіх, і для засновника, і для керівника, і насамперед для українців, які отримують медичну допомогу. Тому сьогодні ми будемо вести таку пряму комунікацію з засновниками і керівниками закладів охорони здоров'я про те, що їх чекає в рамках моніторингу Національної служби здоров'я України. Ми вже провели в кінці минулого року 9 моніторингів по допомозі саме в складних неонатальних випадках. Ми бачимо, що окремі заклади, на жаль, попри те, що держава повноцінно сплачує, попри те, що в держави завжди в пріоритеті буде здоров'я дітей, яких і так наразі народжується значно менше в Україні, окремі надавачі насправді Не розуміли повноцінного виконання договірних відносин і залишилися без договору з Національною службою здоров'я України. Тому ми покажемо сьогодні відповідно, що собою являє результат такого моніторингу, щоб попередити і виправити поведінку, можливо, наперед заклади охорони здоров'я Черкащини, які надають цю допомогу. Також в цьому році ми запустили планові моніторинги закладів охорони здоров'я і за ризикоорієнтованою системою. Що це означає? Що в нас є в електронній системі ряд показників, за якими оцінюється кожний медичний заклад. Це показники як клінічні, це показники і фінансові, це показники і скарг. І система видає нам ті заклади, на які ми маємо першочергово зосередити свою увагу як закупівельник медичних послуг, тому що в нас система вказує на те, що вимоги не виконуються в повному обсязі. І ось так за плановим моніторингом на Черкащині потрапило дві лікарні, в яких наразі проводиться моніторинг Національної служби здоров'я України. Це третя Черкаська міська лікарня і також Чорнобаївська багатопрофільна лікарня. Ми незабаром будемо мати вже завершені результати, висновки по моніторингах і зможемо чітко відповідно надати інформацію і засновнику, і органу управління, і громадськості про те, що ми побачили, що відбувається в цих лікарнях при наданні медичної допомоги з інсульту і по пологах. Також хочу зазначити, що у нас розроблені алгоритми автоматичного моніторингу. Ми по факту, не виходячи, не виїжджаючи з нашого офісу, налаштовуємо систему так, що ми бачимо все, що відбувається фактично в закладі охорони здоров'я. І тому, до прикладу, автоматичний моніторинг нам показує, що Черкаський міський пологовий будинок, відповідно, в більшій мірі дещо зловживає системою отримання коштів, тому що жінки, які йдуть на пологи, відповідно проходять ще одноденне лікування за терапевтичним пакетом. Ми надіслали відповідні повідомлення про порушення і чекаємо пояснення від закладу для того, щоб розібратися, що насправді відбувається. І якщо підтвердяться наші здогадки нашої системи, то будуть здійснені перерахунки. Але це важливо тому, що ці кошти, які ми зараз адмініструємо, вони є дуже складними для держави. І тому у нас у всіх є спільна відповідальність для того, щоб їх використовувати максимально ефективно. Тому що в нас тисячі хлопців і дівчат, які потребують медичної допомоги. Ми маємо покрити їхню реабілітацію, ми маємо покрити їхні лікування в стаціонарі, в хірургічному. І коли ми бачимо, що заклади пробують дещо обійти систему, то я б хотіла, сьогодні ми засновникам ще раз і ще раз покажемо, що нашу систему неможливо обійти, тому що все більше і більше алгоритмів автоматичного моніторингу дозволяють побачити, що відбувається в системі.
А також в цьому році ми розпочали верифікацію наших реєстрів, які є в електронній системі охорони здоров'я, з різними реєстрами, які є в країні. Напевно, ми будемо мати перший такий повноцінний дані в електронній системі охорони здоров'я будуть інтегровані вперше з усіма майже реєстрами, які є в країні. І ми вже побачили, провели верифікацію кадрів, в тому числі через реєстри Міністерства фінансів. І зараз розпочинаємо верифікацію всіх українців, яких укладені декларації, які отримують медичну допомогу відповідно з Демреєстром і також з реєстром фізичних осіб. І бачимо, що тут теж ті заклади, які спробують обійти систему або думають, що можна дещо зловживати на отриманні коштів, вони теж зможуть дуже швидко відповідно зрозуміти, що ми це все бачимо. Я б хотіла зазначити, що, до прикладу, от проста верифікація кадрів нам показала, що Уманська центральна міська лікарня не виконувала вимоги по кадрах і дещо, знов ж таки, не повідомила вчасно відповідно до договору, і це їй коштувало мінус 4 мільйона гривнів, які вони повернули відповідно сплачених коштів вже. І таких прикладів є ще декілька по Черкаській області, ми теж будемо про них говорити. Що ще важливо? Важливо те, що ми продовжуємо аналізувати інформацію щодо надання медичної допомоги за пріоритетними напрямками. Як сказав пан Ігор, у нас в фокусі уваги є інсульти, інфаркти, дотримання маршрутів, надання повного обсягу медичної допомоги, тому що держава зробила все за ці роки, щоб лікарня, яка законтрактована за цими напрямками, вона мала можливість, вона має все необхідне для того, щоб надати повну і якісну, безоплатну і доступну медичну допомогу пацієнтам. Тому наразі ми прослідковуємо, щоб і те обладнання, яке закуплене було за державні кошти, ви знаєте, скільки КТ останнім часом закуплено державою іншого медичного обладнання, щоб воно працювало як за вимогами Національної служби здоров'я України цілодобово, щоб людина, в якої сталося інсульт, щоб швидка знала, куди її привезти, щоб лікарі, які будуть зустрічати цю швидку з пацієнтом, знали, що вони мають робити, щоб двері комп'ютерної томографії не були закритими, як ми це бачимо в окремих закладах по Україні, щоб вночі можна було зробити вчасну лабораторну діагностику, застосувати за показами відповідну тромболітичну терапію, і щоб людина мала шанси відповідно вижити і зберегти якість свого життя. Тому ці моніторинги, які полягають в тому, що ми відслідковуємо повний обсяг надання медичної допомоги і просимо надати пояснення, вони теж відбуваються в Національній службі здоров'я України.
Також хочу зазначити, що в фокусі нашої уваги знову ж таки залишаються скарги пацієнтів. Ми бачимо, що і ми минулого разу, коли я приїжджала, просили, щоб пацієнти не боялися скаржитися, тому що Національна служба здоров'я України відновлює права пацієнтів, в тому числі на ті скарги, які надходять щодо вимагання коштів чи ненадання медичної послуги. На сьогодні ми бачимо, що фактично ми маємо за 2 роки 2023-2024 19 скарг. І ви всі можете ознайомитись з ними на дашборді Національної служби здоров'я України. Ви можете побачити, що Черкаська обласна і третя Черкаська міська має найбільшу кількість скарг, які надійшли за цих півтора року. І відповідно подивитися, як відпрацьовується та чи інша скарга. В фокусі нашої уваги сьогодні з головами громад буде ще один такий напрям – це так званий фінансовий моніторинг. Тобто ми б хотіли показати, що насправді відбувається в їхніх закладах з точки зору тієї звітності, яка подається до Національної служби здоров'я України. Тому що ми дуже часто чуємо такі маніпуляції стосовно того, що щось недофінансовується, не вистачає коштів, це державою не покривається, НСЗУ не закуповує для вас саме цю діагностику. Ми покажемо, як тих 5 мільярдів бюджетних коштів використовуються, які законтрактовані і які надходять, як вони використовуються в закладах, тому що ми маємо і позитивні моменти, до прикладу, під час війни ми маємо безпосередньо щомісяця зростання середньої заробітної плати як лікарів, так і інших працівників медичної сфери. І це ви теж можете побачити на дашбордах Національної служби здоров'я України. До прикладу, хочу зазначити, що якщо порівнювати січень, середню заробітну плату в лікаря в Черкаській області, вона становила 20 700 гривень, то уже в квітні місяці вона становить 23 тисячі 100 гривень. Так само медичної сестри або медичного брата, якщо середня заробітна плата становила 14 тисяч гривень, то зараз 15 тисяч 200 гривень. І ці стандарти, вони постійно виконуються, кошти постійно надходять, і важливо показати сьогодні головам громад і засновникам, що в нас є заклади в Черкаській області, які мають значно вищу навіть заробітну плату, якщо фінансово-господарська діяльність ведеться правильно, якщо кошти розподіляються правильно, якщо пацієнти довіряють цій лікарні і приходять безпосередньо отримувати допомогу. Я б також хотіла закликати громадські засоби масової інформації ще раз доносити інформацію до пацієнтів стосовно того, що надається безоплатно, що програма медичних гарантій, вона не скорочується, ми закуповуємо і надалі всі послуги, починаючи від первинної медичної допомоги, закінчуючи навіть в цьому році це послуги з трансплантації, які теж закуповували і в Черкаській області, і послуги з штучного запліднення Так звані ДРТ-технології, де коли сім'ї, які наразі хочуть відповідно мати поповнення власній сім'ї, але зазвичай ця послуга була дороговартісною і вони не могли собі дозволити, наразі в нас законтрактовані також заклади, де можна отримати цю послугу безоплатно. І також закликати, повідомити ще військовослужбовцям, ветеранам, учасникам бойових дій про те, що Національна служба здоров'я України закуповує в цьому році послуги зубопротезування, а незабаром, буквально з понеділка, тому що були внесені відповідні зміни, і ми почнемо контрактувати заклади і зуболікування для таких категорій осіб. І це теж дозволяє посилити напрям, відповідно, отримання якісних медичних послуг для українців відповідно до їхніх потреб.